Знаєте, відкрив Біблію для молоді. Така цікава книга в плані її початку. От є вставочка, я не знаю, скількох вона листків, там до 100 листів, де описується, взагалі я почав читати, зачитався, як саме почати читати Біблію, з чого вона складається, як написана, як краще до неї відноситися, якісь такі історичні факти про Біблію. Тобто це не означає, що ця книга конкретно для молоді. Її можуть взяти для читання, для пізнання цієї Біблії і дорослі люди, які ніколи не читали Біблію, тому що от оцей початок я зачитався. Хто хоче купити таку Біблію, прошу телефонувати по телефону, який вказаний під відео, пописати в Телеграм та Інстаграм, який вказаний в шапці профілю. Будемо чекати на ваші замовлення. Вартість такої Біблії 375 гривень. Швидко доставимо новою поштою, Укрпоштою буде трошки довше.